Вітаю вас, друзі! Сьогодні у москві не сталося нічого незвичайного, тому що прильоти безпілотників це вже абсолютно звично для російської столиці. Жекасерд століт вонмоскасі. Ми рісуємо красне лініє, значить нам плюють в рожу, а ми утираємося і знову ділиємо, значить, хороше лицо. Попри те, що росіяни відзвітували, що вони усі безпілотники збили і нічого нікуди не прилетіло, усе одно удар був знову по Москва Сіті. І це вже втретє по одному і тому самому об'єкту, але найбільш показовою є реакція москвічей, які чомусь радіють таким ударам. Сіті опять подорвали. А ми йдемо дивитись Ситі. Такий вибух був. Я кстати, не вірила до этого сусіті бомвілі. Нагадаю, що коли минулого разу був удар, також по Москва сіті, то також москвічі були радісні. А такого потоку сильного взриву просто не здувало. Умі я була в шокі вмислівець момент нікаких. Москвічі вже звикають до таких ударів, і ви просто уявіть, яка буде їхня безмежна радість, коли шкоди буде завдано набагато більше. Але от кому не подобаються удари по Москві, так це зрадниці України і пропагандистці Медведчука Діані Панченко на Москву безпілотники. Вона днями взяла інтерв'ю Лукашенка, і той їй почав розповідати, що він насправді українець. Українець. Я люблю Украї... Я дуже люблю і любив Україну. Тут є що обговорити. Я повністю передивився це інтерв'ю, і зараз для вас розберу найважливіше. Але для початку нагадую, вам варто підписатися просто зараз на мій канал. Взагалі, оце інтерв'ю мені дещо вже нагадує. Олександр Грігоріч. По первих спасибо, що пригласили. Дякую, ви чоловік слова. Самий популярний іностранний політик У нас Тебя Я возьму в команду. свою. до одного персонажа. Ми повернемося. Ося пізніше, а зараз поки про діану Панченко, яка вже вдруге давно хотіла поспілкуватися із Лукашенком, але не змогла, бо війна жаль, нам помішала війна. Ось так просто. Діана Панченко каже, що їй завадила війна вдруге поговорити із Лукашенком. А якщо точніше, то російські танки, саме із території Білорусі, їхали на територію України і дуже хотіли взяти Київ, але щось пішло не за планом. Да, з території Білорусі. Адільні часті э, пересекли границю України. Лукашенко намагався усе це Діані Панченко розповісти. Наголошував, що він ні в чому не винен, а у тому, що російські танки із території Білорусі пішли на територію України, винна сама Україна. Хочу розказати, що було тоді. ми проводили учення. Все, все закончилось. Почали пересікати цю границю. Почему? А знаєте, почему? почему? ну задайте президенту св своему в Україні вопрос. Задайте вопрос, почему? чому так по чому задайте Зеленському этот нічого нового. Ми цю казочку вже неодноразово чули. При цьому сам Лукашенко зізнається, що він агресор щодо України, але одночасно не агресор. Ми фактически соагресори, як принято у вас говорить, камнів претензії не можете пред'явити мету границю, не, не пересіка і взагалі, коли Лукашенко взявся допомагати. Російській армії вести війну проти України то насправді ніякої мети завоювати Україну, виявляється, не було. Ну ніхто ж не думав там э, підчиняти, парабащать, лишати незалежності Україну, і це говорить та сама Мразота, яка за два місяці до повномасштабного вторгнення нам погрожувала, що війна буде тривати 3-4 дні. Ця війна про Володя, Ну максимум 3-4 дня. Там нікому буде проти нас воювати. Зараз коли він згадує про ці слова, то він каже, що мав на увазі насправді дещо інше. Його не так зрозуміли. І взагалі Київ мала брати не так звана Росія, а сама ж Україна. Ну це так образно було сказано там 3-4 дня. Ну мало времени треба буде для того, щоб Україна взяла Київ. І взагалі російська армія, якби хотіла, вона б вже давно захопила Київ. Це не було ніякою проблемою, просто російська. Ська армія і Владимир Путін передумали вопрос. дійсно був нескольких днів, Якщо б росіяни зайняли Київ, хоча кремлівським пропагандистам це все одно не завадило, узяти усе ж таки Київ. Київ як таковий ми побіділи в першу неділю. Ми в Гастомілі вже були. везде були взяли. фактично, да і от після того як російські пропагандисти узяли Київ, Діана Панченко взяла у Лукашенка і той їй розповів, що виявляється російська армія дещо недооцінила українців. В Росії розшітували, що будуть русських з квітами. Ну от, опять же, образне вираження. Да, в там була недооценка. Коли російська армія спільно із Сімоньян брали Київ, то просто вони прорахувалися, помилилися, бо взагалі не чекали, що українці будуть чинити супротив. Це була велика несподіванка. Ашипка якраз навірно військових була, і в тому, що вони розчитували, що Україна не буде. Э... Воювати неймовірно, ніхто навіть не міг уявити, що українці будуть боротися за свою країну, за своє майбутнє і за своє існування насамперед. У Лукашенка ж далі відкрився портал у маразми. Він почав розповідати, що владімір Путін насправді не божевільний. Він це підкреслив, щоб ніхто не сумнівався. Е, Діана, то що Путін не зійшов з сашосума, ета у 100% можу сказати. Резинова Попа Лукашенко абсолютно відповідально заявляє. І запевняє усіх навколо, що із Владиміра Путіна нічого не прт. Полне фейк видумки, що із Путіна прот. Особливо зараз. А коли із Владиміра Путіна раптом щось починає усе ж таки перти, то Лукашенко завжди готовий його прикрити. Да, он ти мене прикрой, пожалуйста, це дословно было сказано. Я говорю, в якому місці в так. але усі оці маразматичні потоки старого поїхавшого дегенерата вони не такі вже й важливі. Насправді, ключове Лукашенко сказав наприкінці інтерв'ю. Він почав погрожувати Україні, що російська армія знову захопить. Київ вже вдруге і планує і ще прийти до Одеси. Ані вас відрежуть от на Молдову на Придністров'я, ані вас відрежуть. Нейтралізують столицю вашу, і уся його майже двогодинна балаканина зводилась тільки до одного. Лукашенко знову і знову вже напевно в сотий раз вимагає негайних переговорів. Садіться за стол переговору, давайте будемо розмовляти. Надо прикрасть війну. Росіянам просто необхідно на якийсь час заморозити війну, щоб зібрати іще ще більшу армію, щоб потім війну продовжувати із новими силами. І саме тому Лукашенко намагається нас із вами залякати. І кричить про необхідність проведення переговорів. Давайте будемо розмовляти. Ну а Діана Панченко у цій історії просто виконує роль підставки до мікрофона пропагандистки, яка власне використана російською пропагандою для донесення усіх цих слів Лукашенка. Сама Діана Панченко, я нагадаю, це пропагандистка Медведчука, яка роками працювала на його телеканалах проти України і поширювала антиукраїнську пропаганду як до початку повномасштабного вторгнення. На меня, так и писля. Я не могу с уверенностью утверждать, кто первым начал стрелять. Но вызывает у меня сомнения у местность в городе Киеве вулиця Героя або, наприклад, вулиця Андрія Мельника. Оця Паскуда до останнього сиділа у Києві після початку повномасштабного вторгнення, і тільки із часом втекла. Після чого вже їй повідомили заочно про підозру. І як бачите, вона далі продовжує працювати проти України. Проти України працював її ще її соратник Назар Діордіца. А тепер говорить о тому, що ми працюємо над Донбасу. Да ви причину чого ні то Той А офіційно Росія сторона конфлікту Тебя Я возьму в команду свою Діордіца разом із Діаною Панченко працював на каналі Медведчука, так само займався антиукраїнською пропагандою, і так само разом із Панченко напередодні повномасштабного вторгнення літав у Білорусь, аби брати інтерв'ю Лукашенка. І зараз він хизується тим, що до нього нема ніяких питань з боку СБУ. По поводу СБУ. Mm. Ко мені нет ніяких вопросов. Сережа Стерненко так хорошо по мені робота постоянна відіспритому із України він поки і ще не втік. Ну а що стосується Діани Панченко, то у неї дуже сильно припікає від моїх випусків і від того, що ми продовжуємо працювати над забезпеченням Сил оборони України. Стерненко. чистий рагуль, паріні села, вор уголовник учиться и работать? Можно можна від очки і собирать з доверчивых граждан деньги на ненависть. шановні українці. Завдяки тому, що ви донатили на ненависть, було знищено чергову порцію росіян. Учора я публікував відео, як дрон, на який видавали кошти, знищив російський десант при спробі висадки на Дніпрі. Таких відео буде і ще багато, і сьогодні я також публікуватиму їх у себе у телеграм-каналі. Там же будуть іще важливі збори для потреб сил оборони України. Тому що дронів, та і не тільки дронів, має ставати більше і стає завдяки вам. Всі четвертої бригади Рубіж батальйону свободи дякуємо Сергію Стерненко та його спільноті, дякуємо всім українцям і українкам за надані дрони. Дякуємо всім небайдужим, хто збирав і допомагав армії. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! смерть ворога. Продовжуйте й далі допомагати силам оборони України. Ваша підтримка надзвичайно важлива і вона серйозно впливає на перебіг бойових дій. І я переконаний, рано чи пізно кожен російський окупант або умовна Діана Панченко ще зможе зустріти свій невідомий, але дуже добрий безпілотник.